Всім привіт! Ось моя колега вигачкувала ось такого гарного ангелика. Ви тільки гляньте, який це красень. Цей ангелик може бути вашим. Ви можете його прикрасити або в машині, або на ялиночку потім, чи доповнити якусь композицію. Він дуже-дуже цікавий, гарний. Майстриня робить свої прикраси, свої іграшки, ну дуже клопітка ця робота, но вкладає вона стільки багато енергії, стільки добра. Просто вона дуже-дуже добра жіночка, і коли вона їх виготовляє, то просто вся така доброта вкладається в дану роботу. Вона дуже щира, цікава, тож і ангелик вийде у вас такий доброзичливий. Обов'язково замовляйте для себе. Ну і скажу одне, що вона свої роботи продає ну дуже дешево. Вона майже копійки бере за свою роботу. Всі посилання я залишу в описі під відео, може якраз вам сподобається він, і ви зможете написати їй в особисті, вже домовитися, скільки він коштує, це все до неї. А від вас коментар чекаю, як вам ангелик сподобався чи ні, і як вам цей красунчик. Напишіть нам декілька слів, для майстра це буде просто приємно почитати.